Поранені обидві ноги, одна з них ще й переламана. Також травмована рука. А над головою ширяють дрони. Можна лише уявити, як шістдесятичотирирічному чоловіку, попри все, вдалося здолати п'ять кілометрів, щоб вибратися із сірої зони. Мешканець прифронтових плавнів на Запоріжжі пішки дійшов у сусіднє село, де його підібрали поліцейські. Зараз врятований в лікарні, з ним змогла поспілкуватися кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Зараз шістдесятичотирирічний Олександр в безпеці, а напередодні не був певен, чи взагалі виживе. Чоловік вибирався з села Плавні, яке у сірій зоні за кілька кроків від росіян.
Стріляли, дрони літали. Отож, кущерями вийшов на трасу. Думаю, хоч, хоч там дронів не буде. І, і там були.
Він довго не міг наважитись покинути село. Зокрема, не хотів залишати вірну собаку на прізвисько Нукра, але її убило під час артилерійського обстрілу. Олександра тоді теж поранило, нашвидкоруч перев'язував рани і зрозумів, що сенсу залишатися більше немає.
Та вас поранило, і тоді ви вирішили йти?
Да, собаку вбило. От, собаку вбило, мене там вже нічого не тримало.
Вирушив на світанку, із собою взяв кілька пакетів з речами, телефон та пляшку води в дорогу. Долаючи біль, з яким давався кожен крок, і ховаючись під деревами та у кущах, зміг подужати п'ять кілометрів до села Приморське.
Місцеві мешканці. Це цього разу будемо забирати дідуся.
Там його побачили місцеві і одразу викликали копів.
Давайте, дедушка, давайте вещи. Давайте грузить вещи і быстренько, тому що.
У нього були поранені нижні кінцівки, він був пригнічений, морально подавлений. Бажання жити, що в такому віці, будучи пораненим, йому вдалося дійти до і отримати допомогу, зустріти мешканців. Я вважаю, що це, ну, рідкий случай дуже.
Чоловіка доправили до обласної лікарні, де одразу ж прооперували.
З множинними вогнепальними, вогнепальними осколковими пораненнями верхньої кінцівки і обох нижніх кінцівок, а також переломом кісток стопи. Пацієнт прооперований, наразі стан його стабільний, він знаходиться у відділенні, ну, прогноз сприятливий.
У Плавнях упритул до ворога і досі залишається четверо людей. Троє чоловіків та жінка без світла та зв'язку, живуть по підвалах, харчуються залишками гуманітарної допомоги, але покидати рідне село не збираються, каже Олександр.
Не хочуть. Я у, у Сереги Стеблюка питаю. Серега, ну як же тут бути? Давай уходити. Ні, я буду до кінця.